Всім привіт, з вами я VV Emma, і сьогодні у нас сто шістдесят третій день, тринадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого року, і ми поїхали! Сьогодні у нас з'явилася назва Hollywood, е, в los angeles, яка стоїть на схилі. Ось зараз я її тут покажу. Багато туристів з нею люблять фоткатися. Наприклад, в Парижі в Діснейленді навіть зробили таку, в Дісней студії зробили таку штуку, нібито ти теж можеш підійти, там Hollywood так зробити. Класно. І ще сьогодні День державності Чорногорії. А далі ми довго тут не зупиняємося, тому далі йдемо до Олега Сенцова. Це український режисер, кінематограф, якого взяли в заручення Московія. Якщо ви хочете його підтримати, можете в соцмережах хештег freesentsov. А ще сьогодні Міжнародний день головоломки, тобто Всесвітній день головоломки. В цей день в честь народження геніального, вченого, я не знаю, вченого людини просто, яка придумала кубіка Рубіка. Ну, хто хоча б раз міг скласти кубік Рубіка, напишіть в коментарях і ставте лайк, тому що я його ще ні разу не склала. Хоча мені дуже хочеться. Але в мене чомусь всі кубики Рубіки в руках ламаються. І ще сьогодні перший чемпіонат світу з футболу. Він провівся в Уругваї, тому що у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Уругвай переміг на восьмих Олімпійських іграх. А ви знаєте що? У тисяча дев'ятсот тридцятому році саме в Уругваї побудували новий стадіон спеціально для цього, для цієї штуки, для цього чемпіонату. І там прийняло участь всього лише тринадцять країн. Ось так. А ви не забудьте підписуватись, ставити лайк та дзвіночок. І всім пока!